Відеорепортаж, як наші індострауси між собою воюють за завоювання серця нашої Емми. Отут і наша Гануся, гусочка, теж приєдналася. І двох кавалерів прямо таки заставила перестати битися. І так, відеорепортаж із нашими індостраусами. Ось вони. Емочка відпочиває, а тут її кавалери. Ось вони її оточили зі всіх сторін. І кожен із них намагається її побільше вподобатися. Ема, Ема, Ема. А тут гусочка Гануся. Ось вона заставила двох індостраусів перестати битися. Які в тебе красиві коралі. Ти подиви, який ти красивий мужчина. Подивися, яка шия, які коралі. Ну, а в тебе ще красивіші. Ой, який ти красивий мужчина. Молодець, молодець. Знову в черговий раз наша Емочка привела мені на показ своїх кавалерів. І ось вони попали в наш об'єктив, щоб показати, яка цікава божественна природа. Ось спілкування з божественною природою, з фауною і флорою. Наша Україна не просто повинна займатися аграрним сектором, маючи такі землі обширні, маючи такі е, родючі землі, маємо кормову базу, ми не повинні. У Європі не лишилося вільних земель, і Україна має годувати усю Європу і маємо поставляти і пшеницю, і жито, і ячмінь, і інші сільськогосподарські культури, і м'ясо українське. А ось наші два і наші індострауси вирішили вияснити між собою відносини. Хто їм, кому По праву належить Емочка. Ось вони примірилися один одному. Мають вони такі шлеми захисні. О, тут свідки вже появилися. Ну, вслухаємося в розмову наших. О, подивіться, який бій появився. Ось хто виборює першість. Емочка, ану, оціни силу і можливості двох мужчин. Ну, слухаємося в розмову їхню. Розмову. Ух ти, дивися. І нігті, і дзьоби, і все пущено в хід. Так. Ось вони. Так. Отримав порцію удару ногами. Чим можна. Емочка. Ох, так, віддав. Віддав. Ти подивися, яка, яка битва. Ох ти, за першість. Подивись, подивися, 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 як наші, як наші войовничі два індострауси виборюють першість. Кому має належати Ема? О, в ролі свідків, секундантів. О, так, отримав. Ну-ну-ну-ну, пішли далі. Отак. Ну так, не будеш приставати вже до Еми. Отак. А ну, ви подивіться, як виборюють силовим методом першість. А Емочка собі байдуже здалека спостерігає, як два кавалери, о, третій приєднався, третій чи буде боронити, чи буде приймати далі участь. Ох, так, отримав, так, а тепер Емочка йде боронити. О, так, пішли в рух дзьоби носи. Так, от тобі маєш. Фауна і флора, рослинний, тваринний світ. На людину. На людину. О! Емочка прийшла боронити. Молодець, Емочка, розборони їх. Розборони. Дивися, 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 дивися. Пішли, пішли. Ось вони. Яка цікава, цікава історія із нашими індостраусами. Ось вам живий відеофільм для нашої дошкільнят, для нашої групи молодших школярів. Ну, де ще таке можна побачити? Ви подивіться. Ну, ви подивіться, що воно таке собою представляє. Знову Ема підійшла, хоче розборонити. О, Але нічого тут не поможеш, все, пішли. Хто більший ніс має, <laughs> одні других зараз за носи. О, так, пішла битва, пішла битва, все. Так, є переможений, по-моєму. Ага, так, удар ззаді, заборонений удар, але він продовжується. Ось вона, боксерські удари, які наносять між собою два страуси. Знову Емма споглядає. О, третій приєднався. Ну, ну, битва. Серйозний, серйозна битва. Ось вам жива божественна природа. Подивіться, яка цікава річ. А Гануся, наша гусочка, здалеку спостерігає за ними. Перед тим вона їх розборонила, а зараз вже не в силах боронити. Так, продовжується битва. Ну, ось така цікава історія. Знову вона продовжується. І акція «Садимо сад України», яка започаткована в Гонятинському ен ве ка Дрогобицького району Львівської області, продовжується. Це не тільки сад України, це фауна і флора, це наша земля, це наша Україна, яка має бути багатою, розумною, досконалою, творчою. Ну, ось, бачите, на живому матеріалі, ґрунті, о, розборонює Емочка, включилася. Дивіться, як вона розборонює їх. Вона не хоче, щоб вони билися. Подивіться, як вона стала між ними, суддя прямо таке. І, і, і наказує одного і другого, вони її слухають. Ви подивіться, що таке. І Ема розборонила двох кавалерів і перестала, перестала, прямо втрутилася. Вона менша від них, але подивіться, як вона їх розборонила. Молодець, Емочка. Ось вам жива божественна природа. Ну, а зараз слухаємося в розмову наших індостраусів. Ану, друзі, ану всі разом дружно, може, скажемо. Ану. Ану, ну, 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 ну. Ну, Емочка підійшла вже другого кавалера, наказує, здачі не отримає. Ви бачите, виявляється, що і тварини розуміють, що жінок не можна бити, що їх треба слухати, їх треба любити. І ось вона, бачите, яка вона наполеглива у тому, що був мир між її кавалерами.
Провчає їх кожного. Молодець, Емочка, молодець. Ну, я думаю, що на тому наш відео ми сьогодні завершуємо і дякуємо нашим артистичним індостраусам, які прийняли участь у створенні такого цікавого відеофільму для дітей дошкільного віку і молодшого шкільного віку. Ось вона, жива божественна природа, фауна і флора в житті людини. Знову Емочка вийшла переможцем і заспокоює всіх своєю мовою, пояснює. Ану, слухаємося в їхню розмову. Ось ось вони почнуть вже говорити, вимовляти слова, перші літери, перші звуки. Ану, будь ласка, будь ласка, примирила. Молодець, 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 Емочка. Ти молодець, давай я тебе поглажу. Ой, молодець, моя Емочка, молодець. Бачиш, як ти їх примирила. Дякую, дякую, дякую вам, шановні друзі. Ще раз оглянемо такий гарний мальовничий краєвид із нашими друзями. Так, послухаємо їхню мову. Слухаємо. Ану, давайте поспіваємо. Ану, будь ласка. О, молодці! Почув я вас. Почув вашу гарну дружну пісню. Ану ще раз. Всі дружно. Дружно, всі разом. Досить. Так, на цьому завершуємо наш короткий відеофільм.